Вітаю усіх слухачів. Проект «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом» сто один і вісім еф ем. І сьогодні ми будемо говорити про таку важливу тему, з якої ми всі зараз зустрічаємося і про яку ми маємо знати, і про це ми маємо завжди думати, це про підтримку ветеранів, які втратили кінцівки, тому що йде війна і, на жаль, таких людей буде більше. Поговоримо про цю тему, як спілкуватися із такими людьми, із Вікторією Пилипенко, керівницею відокремленого підрозділу Вінницької області громадської організації «Спілки учасників, ветеранів, інвалідів АТО та бойових дій», і також з Анастасією Сорокіною, координаторкою громадської організації «Сувіата», я вже так скорочено назву, так як як вона називається. Вітаю вас в нашій студії, і давайте, знаєте, розпочнемо із того, з такого питання.
Доброго дня.
Ми зараз постійно в нас вводяться в житті якісь нові визначення, так, нові слова, так, тому що в нас, по суті, нове життя в країні і в кожного з нас. Давайте почнемо з того, як правильно говорити про людей, які втратили кінцівки на війні, так, як правильно називати. Ну, не, не ампутанти ж, правильно, ну, таке якесь слово досить некоректне, як на мене.
Ну, зараз так. Е, да, я, м, ми хотіли першочергово зазначити, що взагалі немає якогось, ну, шаблону, да, про а, як з усіма там спілкуватися.
Угу.
Тобто всі люди різні, абсолютно по-різному на все реагують. Когось може це образити, когось ні. А, надзвич-, ну, звичайне питання, чи, ну, там, чи просто якось називати. Але це точно, е, не ампутант, не а, людина з обмеженими можливостями, це точно не а, там ще якісь, е, да, не про...
Ну, є гірші, гірші варіанти, які там в побуті ходять, так.
Да, да, і ми зараз їх, да, не будемо їх, е, називати, але це, ну, якщо ти сп-, е, безпосередньо спілкуєшся з людиною, да, ну, це ж як з звичайною людиною, як з кожною ти би спілкувався, е, так само, тобто без якогось, е, там, познайомитись, о, просто познайомитись, да, спитати ім'я, все.
Угу.
Ну, типу, якщо ти вже про нього говориш, то, ну, то можна просто сказати, там, людина без руки, без ноги, але це точно не ампутант, це точно не інвалід, тому що не з обмеженими можливостями, бо а, якщо я не вмію стріляти з лука, да, то, ну, то я теж людина з обмеженими можливостями.
Ну, так, так.
Ми будемо, ну, про це говорити, що не треба їх обмежувати, вони, е, сильні, вони справляються з багатьма ситуаціями, вони зараз стають на протези, те, що нам здається щось космосом якимось, вони продовжують, і вони, е, з протезом можуть іти далі на війну. Тобто, ну, люди сильні, <laughs> сильні, про яких не можна назвати і обмежувати в чомусь. Ну, це неправильно, некоректно і...
про це.
Ну, так, як Настя сказала, що ну, ми всі щось не можемо робити. Да? То, е, згадайте е, паралімпійські е, да, змагання, які там люди показують такі речі, що е, ну, ти дивишся і ти думаєш, що я, напевно, так не можу.
Угу. Ігри.
Але ж це не означає, що е, те, що, те, що ми щось не можемо, то ми, ми неповноцінні якісь. Да? Тобто ми всі однакові і е, в кожного свої вади. Я думаю, що не, не тільки на сьогоднішній день, а взагалі, ну, тобто це не варто взагалі е, навіть щось е, акцентувати на тому питанні.
Громадська організація «Сувіато» і безпосередньо відокремлений підрозділ у Вінницькій області, ви ж постійно зустрічаєтесь із е, нашими ветеранами, так?
Так.
Ем, скажіть, будь ласка, як вони самі реагують до, як вони самі пристосовуються до таких змін у своєму житті?
Ну, е, різні ситуації бувають, ну, це не тільки ветерани, да, вони є діючими військовими, так як вже, ну, Настя тільки що наголошувала на цьому, що дуже багато хлопців повертаються, незалежно від своїх травм, от, які вони отримали в боях.
Повертаються.
Вони повертаються, повертаються захищати свою країну, підтримувати нас. От, і, на жаль, так, звичайно, є багато таких варіацій, що люди з втраченими кінцівками, тобто мається на увазі бійці, да, вони і навчають своїх побратимів, то є стають інструкторами, і, або міняють якийсь трошки профіль.
Передавати, передавати досвід.
То мається, ну, що, наприклад, був штурмовиком, а пішов там керувати дронами чи ще там чимось.
Угу, угу.
Ну, тобто, що він може зробити. Але вони долучаються до нього, вони хочуть повертатися, це все. Але є нюанс такий, що да, швидше вони адаптовуються і їм легше набагато, це коли є поряд сім'я.
Угу.
Коли є люди, які підтримують, які ну, стоять за їхніми спинами, і, ну, тобто, ця підтримка дуже важлива. На жаль, не всіх є таке, але і ми стараємося це зробити, бути їхньою підтримкою.
А яким чином ви підтримуєте їх?
Їх, ну, в першу, в першу чергу це, ну, моральна підтримка. Тобто ми з ними розмовляємо на різні теми, ну, тобто десь щось, ну, кажемо своїми словами, що це ще не кінець світу, а що вони не самі. Вони в першу чергу повинні розуміти, що ну, вони не собі в цьому світі. Ще є люди, і слава Богу, в нашій країні більше добрих людей, та, і, ну, які можуть надати підтримку в будь-якому випадку. От. Але е, те, що є, робить держава, наприклад, там, в лікуванні, це все, ну, от, <clears throat> то це одне, а ми стараємося їм вже підтримати, морально підняти їм дух, ну, і, і це багато чого значить для них.
Угу. Тобто,
Я думаю, що е, наша діяльність, в принципі, да, як відокремленого підрозділу, вона, в принципі, займ-, ми займаємось саме е, е, реабілітаційними центрами, да, або в лікарнях, тобто ми постійно, да, якісь заходи, якісь ще, ну, просто прийти, а, там, чаю, кави попити, виходь на перекур, да, це людина вже не залишена.
угу.
Тим паче, що зараз всі а, з різних областей можуть бути, да, якщо там в Вінниці <clears throat> людина там лежить з а, якоїсь там, ну, я не знаю, там з Львівської області, да, до прикладу, а, то, звичайно, в нього тут, ну, немає якихось друзів, немає з ким вийти, ну, там, звичайно, вони між собою там всі ходять, спілкуються, курять, але, ну, тобто, просто проявити знак, ну, поваги, уваги якоїсь, да, то їм це, ну, звісно, їм це приємно. Приємно, вони розуміють, що вони не самі. Тобто, і що є люди, яким не байдуже. Це зараз, от те, що Вікторія казала, те, що ми, да, робили захід в, в ліцеї, та ми погодився там бієць з нами піти, там, поговорити з, да, там, студентами, бо це ж вони мають навчати дітей потім, а, говорити з ними, і треба пояснювати.
Угу.
Треба пояснювати, і зараз е, треба пояснювати дітям, як реагувати на, ну, на людей з протезами, на людину там без руки, без ноги, неважливо, там на кріслі колісному, да, чи якось ще. Тобто, щоб вони вміли це робити. Раніше, да, це якось визивало якусь дикість, да, там хтось очі відвертав, ну, там хтось іще щось. Ну, такого не має бути, ну, ми вважаємо, що такого не має бути в нашій країні. І треба вчити, треба вчити дітей, треба розповідати, що це, ну, типу, з повагою, щоб до цього ставились, не з якимось там відвернули очі, не знають, що куди дітись, да, ну, типу, цього не має бути.
Як показати цю повагу?
А, можна по-різному, можна підійти, да, подякувати, можна підійти, обняти. Тобто вони, вони цього, ну, ніхто не скаже, що да, звісно, хочеш, щоб мене заобнімали. Ну ні, але це, їм це приємно, і вони теж відчувають цю підтримку. Можна просто приклати, прикласти руку до серця. Ну, ти не знаєш людину, да, і ти не кожен зможе підійти, там, подякувати чи обняти. Просто можна прикласти руку до серця, і це буде вже. Тобто, якщо ви зустрілись очима, да, ну, да, вони це розуміють, вони дуже, дуже до цього ставляться.
Вони це розуміють. Ну.
Да, от в цьому ліцеї там діти просто заобнімали військового, ну просто там вистроїлась черга, які просто підходили і обнімали.
Так.
Я кажу, блін, я чуть сам не розплакався. Ну, типу, це приємна підтримка, що діти реагують правильно, що, ну, вони хочуть підтримувати, і це треба.
Це треба з мале, ну, з маличку, да, вчити, щоб діти могли розуміти, ставитися по, ну, правильно, без якихось там, ну, слова «шкода», да, якщо ти підходиш, не треба такого казати.
Угу.
Ну, що зна...
Показувати жаль якийсь
Ні, ні.
Жалість, да,
В
взагалі не потрібно.
да, ні.
першу чергу, ну, не показувати, не жаліти, як би тобі боляче всередині, ну, нам же ж, ми ж бачимо е, різні ситуації, звичайно, ми як, ну, нормальна людина, да, кожний, е, звичайно ж, і шкода, і, і тебе болить, і тебе щемить, але ми не показуємо цього. А ми навпаки десь, можливо, здається, і жорстко розмовляємо, ну, тобто, щоб його, якось їх привести, буває, що до тями.
До тями. Угу.
Так, звичайно, тому що, ну, ми ж не можемо до кінця зрозуміти, да, і те, що пережили вони. В деяких аспектах це пережитий ад на землі. От, і, ну, ми не можемо того відчути на, на сто відсотків, що це ось, ось що воно таке. От, але, я ж кажу, жалість проявляти, показувати її ні в коєму випадку. Відноситися, ну, ну от як ми з вами зараз
Ну,
Спілкуємось, да, так
спілкуємося, да, на
на рівних,
само, да, на рівне,
рівних.
абсолютно на рівних
А
абсолютно,
умовах.
чому?
абсолютно.
Ну, ми ж всі люди. То як? Я ж ми повторюся, що чогось і ми не можемо зробити, правильно? Але, а вони можуть. Тобто ні, ніяких якихось розподілів взагалі не, не повинно бути. Тим паче, що ми ж розуміємо, що війна продовжується, і навіть як вона закінчиться, все одно будуть травмовані люди, не тільки військові, а також цивільні. Чому? Тому що ми ж розуміємо, що всяку, скільки гидоти, як нам привезли, да, то її дуже багато, і на кожному кроці.
Залишено.
Так що це така тема, знаєте, ну, відкрита не тільки для військових.
Угу. Вікторія Пилипенко та Анастасія Сорокіна в проєкті «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом», представниці громадської організації спілки учасників, ветеранів, інвалідів АТО та бойових дій. Ми говоримо про підтримку бійців, ветеранів, які втратили кінцівки. І наступне питання. Чи чули ви розмови, ви з ними часто спілкуєтесь постійно? Чи чули ви розмови, можливо, з такими нотками образи, що ми от воюємо, а в інших регіонах, наприклад, не відчувається, що йде війна? Чи тут живуть таким життям, знаєте, достатньо
Так.
Так.
легким і достатньо святковим?
Звичайно, звичайно, це ж
Є такі розмови.
Звичайно, чула, да.
відчувається, це відчувається не просто там, коли ти а, приїжджаєш, до прикладу, на, на реабілітацію в Вінницю, да, і ти, ну, там, отримав поранення, ти бачиш, що там при фронтових, да, зонах, як там все відбувається, і як тут, як люди себе, ну, там, безпечно відчувають, да, хтось, а, хтось взагалі не пам'ятає, що йде війна.
Угу.
Ви знаєте, вчора дивилась такий, таке відео, типу, блін, другий рік іде війна, а там просто хтось з, я не знаю, можливо, це Київ, там, або навіть не Вінниця, да, і там а, <clears throat> Е, просто, мабуть, я не знаю, може, людина, коротше, з мікрофоном. Я, я його просто не знаю, чи це просто ведучий, чи це там блогер, чи ще хтось.
Угу. Угу.
Да, задавали питання просто, ну, просто молоді, яка проходила або яка щось робила, то не всі...
При Маріуполі, здається, да?
Да, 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 це просто, ну, я дивилась з такими очима, що, в принципі, це все на слуху.
Угу.
Це навіть не треба там постійно читати ті ну, новини, да, щоб знати, що в країні іде досі війна, що захисники там, да, Маріуполя, Азовсталі, що вони або в полоні, або загинули в, в Оленівці. Да? Ну, типу, це знає кожна, навіть дитина. І ти дивишся, що, ну, блін, треба якось включатися, і треба людям, ну, типу, не просто там пам'ятати, кожен може допомогти і щось зробити, неважливо, не тільки там донат раз в місяць закинути, можна просто щось робити своїми руками. Знаєте, там в нашому е, е, осередку у Львові, да, там вони шукали для хлопців з м, втраченими кінцівками, зараз холодно, да, буде, і там дівчата ходили, там знайшли людину, яка відізвалася, зв'язала ці шкарпеточки, які там, ну, на ці ампутовані кінцівки, да?
Угу.
Боже, це таке, ну, типу, вони так раділи таким шкарпеткам, вау, це ж не буде холодно, там такі різні речі, які може робити там кожен. Людина, яка просто теж не знала, як допомогти, вона просто побачила повідомлення там в нашому, да, телеграм-каналі, що ось, точно, можна ж так, а я вмію в'язати, там одразу відкликнулась, ну, супер.
Ви знаєте, на жаль, да, не тільки для них, а для нас також, так як ми працюємо з цим кожен день, для нас також ми бачимо, що війни в нас немає.
Хто хоче, то знайде, да.
Ну, на жаль, не те, що там люди повинні підтримувати, і це, але ну, дійсно вона не відчувається у Вінниці. Що будемо говорити за наше, за наше місто. Тому що коли ми робимо якісь заходи, ми звертаємося до інших, ну, щоб допомогли, наприклад, там підприємства, це все, на жаль, багато з наших підприємств не відгукуються.
Але є ті, які відгукуються, ми будемо робити акцент на тому, що є все одно є.
Але, да, але є ті, да, є люди, які ти приходиш і ти кажеш, ну от ми хочемо там зробити то-то, то. Без проблем, дівчата. Ну, не тільки за, і вони навіть роблять більше, ніж то, що ми просимо.
Ну, і ті підприємства регулярно відгукуються. Це така політика підприємства.
Е, ну, так, так. Але я ж кажу, більшість, ну, просто говорять, та ми ж там, там вже допомагали, скільки можна. Ну, в таких ось, такі, такі от речі також є. Але ж кажу, що повторюся, що е, ну, все-таки в нашій країні більшість людей добрих, які відізвуться, які протягнуть руку, е, які готові за, навіть якщо, наприклад, це стосується чоловіків, які не воюють, да? Але вони е, хочуть якнайбільше, е, да, віддати, підтримати цю е, увагу, вони відносяться до військових з повагою, з такою, з таким захватом.
Ну, да-да, підтримати.
Це все, да, е, є якийсь власний бізнес, тобто зрозуміло, що вони сплачують податки і це все, але від себе вони також дають по максимуму.
Щодо питання щодо ветеранів, які ну, вже пішли з Збройних сил, так, які за станом здоров'я, відповідно, які втратили кінцівки і вже не повертаються, вони е, хочуть змінити життя, змінити професію, змінити е, щось в житті взагалі кардинально, ну, в кращий бік, я маю на увазі, говорять про таке, так, все, я хочу вже займатися іншим, в мене змінилося стільки свідомість, що я просто хочу вже робити щось, працювати для душі, наприклад, робити якусь свою власну справу і так далі.
Так, так. Звичайно, ми з таким стикаємося з п'ятнадцятого року. Коли хлопці повертались, да, і в нас був проєкт в Києві, там просто він зараз на призупинений через повномасштаб, да.
На паузі. Угу.
Це майстри-ветерани, які просто знаходили себе в чомусь. Да? Якщо там у нас є наш друг Сергій, там, да, він працював чоботарем, да, і... але потім трімер, потім щось ще, щось не виходило, потім а, хтось його попросив зробити, там, прошити голову куклі, да, там, ну, і, і він почав робити ці ляльки реборн. Ну, тобто, це було таким щось, типу, в смислі, танкіст, Серега, ти ж <laughs> ти робиш кукли.
<laughs> Навіть не думав ніколи про це.
Да, та ось диви, і реально, да, і він про це ніколи не думав, але він, ну, почав це робити, і в нього це виходило, це взагалі був другий чоловік у світі, який займався такими ляльками. Тобто, і це було, ну, замовляли люди, люди бачили, і цей проєкт якраз таки був спрямований на те, щоб показати, що, блін, ветерани, вони не просто адекватні, вони супер якісь, <laughs> в них є багато чого, ну, класного, якісь, хтось там шкатулки вирізав, хтось ще щось, хтось топори робив, ну, щось таке, ну, що інша людина б, бо, я такого не можу, ну, типу. І хочуть змінити, і є така можливість в когось, а в когось немає, да? А хтось не знає ще, чим він хоче займатися, тому що, ну, типу, розуміє, що чим займався раніше він не може, а, а тому зараз теж стоїть там питання працевлаштування якогось, да?
Угу.
І воно теж відкрите, тому що, ну, хтось хоче взяти, хтось не хоче взяти на роботу, да, ветерана, ну, зрозуміло, що є якісь там ем, особливі, да, там, потреби. Хтось це може забезпечити, а хтось ні. І тому воно зараз теж відкрите, там не так, що е, всіх беруть всюди, да, і кожен знає, чим він зараз хоче займатися. Ну ні. Е, тому це має бути.
Ну, нашим, нашим підприємствам теж вірити треба в те, що ну, Наші хлопці здатні багато чого зробити. І якщо втрачена кінцівка, то це не, це, ну, не означає, що вони не можуть зробити там ту чи іншу річ.
Якщо, дякую вам, якщо, якщо хлопці пройшли, дівчата пройшли таке випробування, то вони можуть все.
От.
Да.
Насправді.
Так, так. Вони незламні.
Дякую вам. Я, на жаль, час нашого ефіру завершується, але ми, ви вже були у нас у студії, ми ще, ми ще зустрінемось, тому що ви багато робите важливого для нашої перемоги. Вікторія Пилипенко, керівниця відокремленого підрозділу Вінницької області громадської організації «Совіато», та Анастасія Сорокіна, координаторка громадської організації «Совіато», були у нас у студії. Говорили про підтримку ветеранів, які втратили кінцівки. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
А ми поряд, проект завершується. На все добре.
Українські волонтери – незламні представники незламного народу. Проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом».